Все ж таки дочекатися, які у нас будуть бюджетоутворюючі показники, да, що нам там з Києва дадуть, ну, на формування бюджету, да, які там будуть показники, той же коефіцієнт інфляції, там, ну, всякі такі от. І вже потім вже дивитися, якби розподіляти бюджет там за найбільш критичними галузями, які необхідно фінансувати, і що в нас буде лишатися. Ну, ми всі розуміємо, що після того, як ми профінансуємо найнеобхідніше, то лишиться або зовсім нічого, дай Бог, щоб не мінус, або зовсім нічого, да? І вже тоді якби, ну, все інше. Розуміння є те, що треба розуміти, що ми відмовимося від планів там розвитку, да? Тому що якби бюджету розвитку, думаю, що не буде. Найбільш, я сподіваюся, що вистачить на якісь найбільш критичні речі, тому що на сьогоднішній день, ну, скажімо так, можна говорити, що там, наприклад, ремонт доріг не на часі, але я думаю, що прийде весна там 24-го року, і коли у нас з'явиться на дорогоямковість, то ми почуємо, скажімо так, іншу точку зору в бік міської влади. Да? Тому, якби, що будуть вимагати і будуть обмальовувати нам ці ямки, і там всякі будуть інші малюночки там домальовувати. Тобто, ну, критика, ну, вона ж нікуди не дінеться. Тобто містяни будуть вимагати комфорту.